А ви вже чули новину? З наступного року деякі авіакомпанії хочуть ввести стоячі місця.
Не будемо тикати в бік якоїсь ірландської авіакомпанії, да, судячи з усього?
Ну, не так, як, звісно, в автобусі.
Угу.
Там будуть сидіння по принципу велосипеду.
Ну, тобто, по суті, пасажири будуть так стояти, опершись на сидіння, да? Ну, судячи з усього.
Ну, типу там.
А от цікаво, а за проїзд треба буде передавати водію, в смислі пілоту, чи можна буде карткою розрахуватись?
А можливо, взагалі там умови створять, щоб ти крутив педалі, знаєш?
О, між іншим, реально можна зекономити на електриці. Кажуть згодом, що на такі сидіння можуть замінити усі сидіння в лоукостах. Детальніше про це і не тільки у наступному сюжеті.
Ви чули? Деяким людям достатньо 4 годин сну. Перший літаючий автомобіль незабаром буде у вільному доступі. Люди літатимуть у літаках стоячи, а відкладати будильник шкідливо для вашого здоров'я. І є люди, яким достатньо 4 годин сну на добу. Але чому комусь треба не менше 8, а комусь лише 4? На це питання відповіли вчені. Річ у тім, що деякі люди народжуються із зменшеною потребою у сні через генну мутацію. От ми усі не раз чули: потрібно достатньо спати, аби залишатися здоровими. І це правда. Недосип, тобто сон менше 7 годин, у звичайних людей спричиняє проблеми із серцево-судинною системою і збільшує ризик багатьох захворювань. Але люди із цією мутацією ніби мають суперсилу, яка дає можливість мало спати без шкоди для здоров'я. Зізнавайтеся, є серед вас ті, кому достатньо 4 годин сну. Перший в світі літаючий автомобіль масового виробництва надійде у вільний продаж вже протягом найближчих місяців. Так, картинка із майбутнього вже незабаром стане реальністю. Щоправда, задоволення це буде не із дешевих. Ціна такого авто складатиме понад 1 мільйон доларів. На вигляд, це звичайне авто. Але це лише доти, доки у нього не з'являються крила і воно відривається від землі. Працює воно на звичайному бензиновому паливі і може підіймати двох людей на максимальну висоту до 5,5 кілометрів завдяки пропелеру між фюзеляжем і хвостом. Люди, які вже спробували політати на цьому авто, кажуть, що ніби побували у книгах Жуля Верна. Що ж, зовсім скоро затори можуть і у повітрі з'явитися. Ні, ну справді ж як фантастика звучить.
Невже наступний крок лоукостів – польоти стоячи? Бюджетні авіакомпанії можуть запустити стоячі місця вже наступного року. Як це виглядатиме? Невже як у автобусі? Звісно ж ні. Адже пасажири повинні бути у безпеці, отже пристебнутими. Повідомляють, що це будуть м'які сидіння в стилі велосипеда, які дозволять пасажирам нахилятися під кутом, не сідаючи повністю. Такі сидіння дозволять збільшити пасажиромісткість на 20%. Однак жодна авіакомпанія ще офіційно не підтвердила, що вони планують запровадити їх. Тож і ціна такого польоту ще невідома. Хоча кажуть, що квитки з такими місцями коштуватимуть лише кілька доларів. Тим часом користувачі мережі цю ідею не зацінили. Одні пишуть, що це вже не людське ставлення до пасажирів, а інші жартують, що скоро авіакомпанії прив'яжуть людей до крила кисневою маскою. А ви що скажете? Як вам ідея? Дзвонить будильник, а ви замість того, щоб вимкнути його і встати, натискаєте «Відкласти». Знайома ситуація. Насправді цього робити категорично не можна. Принаймні так стверджують вчені. Річ у тім, що цих 10 хвилин між будильниками можуть зіграти з вами злий жарт. Протягом усього дня ви можете почуватися виснаженим і невиспаним, навіть попри те, що начебто поспали достатньо. Коли ми відкладаємо будильник, наш організм не встигає заснути так, щоб це сприяло більшому відпочинку. Тобто сенсу від такого сну немає. А пробудження через кілька хвилин не дозволяє завершити фазу сну і створює ефект недосипання. Тож, якщо ви відкладаєте будильники, спробуйте цього не робити. Можливо, це дозволить почуватися бадьоріше.